Краснокам'янка, Приятне Свідання, Ульєнове, Іллічеве, Чапаєве, Піонерське та ще кілька октябрських та ленінських. Ні, це я перераховую населені пункти не десь в глибинці Росії. Це все топоніми у Криму. З хорошого, частини з цих назв за українським законодавством більше не існує. З поганого, ще десятки імперських та радянських назв досі законні. Сучасна Росія, захоплюючи територію, відразу береться перейменовувати міста та села. Ви точно бачили це фото 2022 року. Лише за 3 місяці після окупації Маріуполя та інших українських територій росіяни взялись мітити ці території назвами на свій лад. Так само робили і в Російській імперії та в Радянському Союзі. Прибирали з вулиць та міст топоніми, що могли б нагадати про тих, хто жив на цих землях раніше. Така ж доля спіткала і Крим. Після першої анексії Криму у 1783 році Російською імперією на півострові з'явились назви на кшталт «Приятного свідання». Село в Бахчисарайському районі назвали на честь побачення Катерини II чи то з Потьомкіним, чи то з останнім кримським ханом Шагін-Гереєм. Та серед назв, присвоєних містах в Криму Російською імперією, багато грецьких назв. Так, наприклад, Ак'яр чи Ахтіяр став Севастополем, у перекладі «імператорське місто». Совєтам вшановувати імператорів було зась, тому переклад підправили на «місто слави». Втім, більшість цих назв імперці давали хаотично, зовсім не спираючись на справжнє минуле та на автентичні назви. На місці міста, яке назвали Євпаторією, тоді стояв ханський Кізлєв. А от за часів греків це була Керкінітіда. Ще у 2016 році Верховна Рада ухвалила постанову про перейменування окремих населених пунктів та районів Автономної Республіки Крим. Втім, з приміткою. Перейменування набудуть чинності після деокупації Криму. Торік парламент ухвалив закон, яким увів у дію ряд рішень, пов'язаних з Кримом. Зокрема, у постанову 2016-го про перейменування. Так, 70 населених пунктів отримали нові назви. Хоча здебільшого це повернення старих історичних назв. Красногвардійське отримало назву Курман, Кіровське – Іслям-Терек, Леніне – Еді-Кую, Октябрське – Біюк-Онлар, а Красноперекопськ – Яни Капу. І вже рік ми всі маємо послуговуватись новими назвами. Стосується Криму і реформа децентралізації. Один із її аспектів – укрупнення районів. Щоправда, поки лише в документах. Зокрема, замість 14 районів Криму нині їх 10. Частину об'єднали із сусідніми. Деякі ж навпаки розділили. Багатьом змінили назви. Тож карта районів Криму нині має такий вигляд: Бахчисарайський, Білогірський, Джанкойський, Євпаторійський, Керченський, Курманський, Перекопський, Сімферопольський, Феодосійський та Ялтинський райони. Нові назви вже зобов'язані використовувати ЗМІ та офіційні організації. Варто би звикати до їхнього використання і в повсякденному житті. Та в Криму населених пунктів понад 1000.
Більшість з них внаслідок впливу Російської імперії та Радянського Союзу втратили свої питомі топоніми. Влітку минулого року Нацкомісія зі стандартів державної мови визначила ще 225 міст та сіл, які потребують перейменувань чи часткових змін в назвах, аби ті відповідали правилам української мови. Так, за цією пропозицією село Передущельне порекомендували змінити на Передущелене, Просторне на Просторе, Рибаче на Рибацьке тощо. Втім, такі пропозиції викликали дискусію в суспільстві, зокрема щодо доцільності саме таких змін. Тож кількість населених пунктів у цьому списку скоротили більш ніж вдвічі. Згодом, вже навесні 2024 року, нардеп Максим Саврасов заявив, що до деокупації півострова змін щодо перейменування населених пунктів в Криму не ухвалюватимуть. Отже, ще якийсь час доведеться миритися з Рєпіними, Леніними, Октябрськими та іншими імперськими та комуністичними мітками на картах та в офіційних документах. Та початок вже покладено. Варто пам'ятати, щоразу, коли ви кажете «Яни Капу» замість Красноперекопська чи «Біюк-Онлар» замість Октябрського, ви на крок віддаляєтесь від Росії та її пропагандистського спадку.